Друзі, всіх вітаю! У цьому відео я вам розповім про криптопозику на біржах, а саме, як її взяти, які ризики, для чого вона нам потрібна і як на цьому заробити. Криптопозика є на багатьох біржах, як Binance, Bybit, але я показуватиму на прикладі біржі OKX, так як я планую отримати фінансову вигоду, про яку вам і розповім. Але суть і механіка криптопозики на всіх біржах одна і та ж, тому це відео буде як загальний гайд для використання. Криптопозика – це можливість взяти одну крипту під заставою іншої в два кліки. Наприклад, для участі у більшості IDO, лаунчпулах, джампстартах потрібна певна криптовалюта для участі, але у мене все в іншій криптовалюті. Та щоб мені не заводити нові активи для участі, криптопозика допомагає вирішити це питання. Просто можна зайняти у біржі під адекватний відсоток річних і робити з потрібною мені криптою все що завгодно, навіть виводити її на іншу біржу. І це без необхідності надання будь-яких документів на кшталт кредитної історії, тобто біржі все одно на це. Для того, щоб взяти криптопозику, на головній сторінці біржі OKX натисніть меню, далі розділ позики і кнопку «Позичити». Тут можна вибрати криптовалюту, що нам потрібна на певний час під заставу іншої. Наприклад, у вас на балансі є USDT, але вам потрібен біткоін, як у моєму випадку. А потрібен він мені для того, щоб заробити. Адже на постійній основі на біржі OKX проходить Jumpstart, де за розміщення біткоїна чи ефіру всього на 2 дні можна безкоштовно отримувати токени GPT кожної години на свій баланс. У минулому відео, яке ви можете подивитися, я розповів докладніше про цю активність і скільки на цьому можна було заробити. Даю підказку: не менше $300 за короткий період. Тому замість того, щоб купляти ефір чи біткоін за USDT та втратити на курсі, я просто вирішив взяти позику на свої вільні USDT всього під 1% річних на 2 дні. Подібну позику беруть на різні активності, такі як Launchpool, Launchpad, IDO або Jumpstart. Повернемось до розділу криптопозики, я вводжу суму своєї застави в USDT, яка в мене є, і зверху вказується, скільки я максимально можу взяти під неї біткоїна. Логіка максимально проста, під свої 11 тисяч USDT я можу взяти майже 0,2 біткоїна і робити з ним що завгодно, навіть вивести на іншу біржу. Також можна брати будь-яку іншу крипту під заставу іншої. Наприклад, я додатково ще взяв ефір, використовуючи функцію вибору. На початку відео я говорив про ризики. Справа в тому, що коли ми беремо нестабільну валюту, що не прив'язана до долару, ми несемо ризики. Адже вона може вирости в ціні і сума забезпечення, яку ми внесли, не буде покривати нашу позику у біржі. Тому при оформленні у нас відображається ціна ліквідації і LTV – це співвідношення застави до позики у відсотках. Схема схожа як на ф'ючерсах, якщо позиковий актив буде зростати, вам потрібно докинути забезпечення, щоб уникнути ліквідації. Тобто, щоб максимально себе убезпечити, потрібно брати позику під забезпечення побільше. Тому я і взяв 0,1 біткоїна, а не максимально допустиму кількість. Як ви бачите, я оформив позику на біржі і зараз її монетизуватиму.
Заходжу в Jumpstart, обираю пул біткоїна та додаю позиковий біткоін для участі. Готово. Тепер щогодини я отримую певну кількість токенів GPT, які продам через 2 дні, потім погашу свою позику, заберу свої USDT та отримую профіт з участі. Схема доволі проста. Як ви бачите, за такий короткий час я вже почав отримувати нові монети безкоштовно завдяки тому, що взяв позику, не купуючи сам біток та ефір, який потрібен. У розділі «Активи» можна спостерігати за фармом. За такою ж схемою я взяв додатковий ефір, щоб майнити більше безкоштовних монет. В іншому розділі можна контролювати саму позику. Коли вам буде не потрібна крипта з позики, то просто натисніть кнопку «Погасити», щоб анулювати всі домовленості криптопозики та, звичайно, розпоряджатися своїми активами. Хочу відзначити, що даний спосіб позики був продемонстрований на прикладі одного із способів отримання прибутку, тому ви можете застосовувати його в різних інших напрямках, на різних біржах, на яких проходять IDO, лаунчпади, лаунчпули чи Jumpstart. Нагадую, що в описі під відео будуть посилання для реєстрації на біржах з максимальними бонусами та криптобоксами. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підтримайте його лайком та коментарем. Дякую за перегляд, всім удачі!